Доброго ранку всім. 28 червня. Знову ж таки близько 12 години, як завжди, десь в цей час я виходжу, щоб пошукати в лісі чогось хорошого, смачненького і цікавенького. Сподіваюся, що це буде цікаво для нас всіх. І хочу зразу ж таки подякувати вам за те, що ви зі мною всі ці відео. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. Тому що, як бачите, зараз я буду пробувати ходити в ліс доволі часто, з надією на те, що щось знайду. І, минула моя подорож була не дуже успішна, але вона мені сподобалась. Ще мені сподобалось то, що на відміну від минулої, то сьогодні вже не така сильна жара, як була минулий раз, а в принципі більш-менш помірна температура, бо то було просто невимовна спека. Ну, зараз прийшли дощі, і це ще дає мені надію на те, що якісь грибочки такі десь та й будуть. І неймовірно вдячний я вам за те, що ви продовжуєте донатити. І робіть це або от по QR-коду, або в описі під відео на карту. Я не перестану це казати. Можете це, якщо вам надоїло це слухати, промотувати, але це є частина того, взагалі, для чого я це все роблю. І дуже сподіваюся, що ви, мої найкращі глядачі, також розумієте всю необхідність нашої спільної роботи. І я щиро вам за це вдячний. Тому задонатьте і давайте я буду пробувати вибиратися звідси і щось для вас шукати. І як завжди неочікувано, можна сказати, просто на дорозі маємо отакий грибочок. Оп, але сидить міцно. Так. Ох ти ж. Це дуже класний гриб, тому що він, напевно, ще й не червивий. Ну, але от так починається наш шлях. Супер. Тут подивіться, який у нас мухоморчик. Просто як казковий, як ковбаса. Воно якось так вам його показати. Але прикольний. Ну, най собі там росте. Йдемо далі. А ну що це тут у нас таке?
А це у нас сироїжка. Тут і тут. Так. Три сироїжечки є. Най собі будуть. Тоже красиві. Перші лисички на маршруті. Небагато, але є. Я їх візьму. І ще тут довкола пошукаю. Може, ще щось буде. Ще за пару метрів взагалі цікава знахідка, тому що тут у нас є раз білячок, а другий взагалі почав рости якось в сторону, до боку. Два білячки. Ну, на сьогодні вже є правило трьох грибів. Трьох білих і трьох лисичок. Оце так. У мене таке враження, що я чую, що десь починає гриміти грім. Але то зараз не до кінця зрозуміло, тому що зараз трошки і хлопчики почали літати над нами. І деколи чути, як вони переходять звуковий бар'єр, що дуже є хороша музика, але коли це чуєш вперше, то ти трохи лякаєшся. А так, ну, думаю, що це теж непоганий результат, що я і це бачу. Зараз треба ще, а ну, тут ще одна. І так потрошки-потрошки, я думаю, що назбираю і на вечерю. Чищу це. Поки шукаю білячки, то попадаються лисички. Тут таке непогане місце, що їх треба трошки позбирати. Я собі недавно згадав, як минулого року то я міг потрапляти на такі, скажімо, цілі Ельдорадо лисичок, там, де я збирав просто оцими 5-літровими відерками і віддавав там знайомим, щоб вони з них зробили хоча б щось. Бо минулого року я собі тільки аж під кінець сезону зробив такий подарунок і трошки прокачав техніку, тобто купив нову сушку. Бо якщо ви пам'ятаєте, в мене є відео, як я сушу гриби, то я там використовував таку, скажімо, китайську дешеву. Зараз в мене Profit M здоровезна.
І сподіваюся, що сьогодні я на сушку не збираю, але під час сезону, що змога її використати на повну також буде. Так що чищу я оці лисички. Ще парочка. Раз, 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 раз. Тут якраз сонце. А от я тут поставлю і сюди позбираю. Так. Це вже виглядає на вдалий похід. Кажу при тому, що білих небагато, ну, тільки три. Але я якраз зараз саме в цю пору найбільше люблю такі лисички з жареною бульбою. Мені там пропонували десь у відео додати результат, то як воно виглядає вже в приготовленому. Я думаю, що десь в один з моїх випусків я це обов'язково вставлю, коли воно буде якось так по-особливо гарному, щоб ви бачили. Хоча мені здається, що там головне не вид, а смак. А смак цього, коли вони свіжесенькі, добресенькі в бульбі, це просто дуже важко передати. Тобто ще одна купочка є. Ще одна купочка. От. Тут раз, два. Тут мега велика. І ще одна купочка. Збираю це все. На кінець-то лисичковий рай. Моє здивування було, побачивши такі велетні здалеку. Думаю, оце пішли білячки. А це у нас гірчички. Такі тенькі, що ну. Десь би білих знайти. Здається, отут бачив лисички. Ну, раз, раз. Тут у нас теж є. Тут уже чуть-чуть старші. Тут у нас хороша. Так, ще десь бачив, ще десь бачив. Ага. Ось тут. Беремо ці. Беремо ці і чистимо.
Так. Ця. Ця. Файне є. От тільки оці взяв, дивлюся, а тут на мене щось таке звідси жовте-жовте світить. А тут у нас прям дуже хороші. Ану. Хоп. Ого. Подивіться, які красуньки. Ох ти ж. Тут. Тут, тут, тут. Тут. Як там колись сказали? Всі тут. О. Хороший результат. Думав пару метрів від того місця вже не починати знімати, але от один за другим, один за другим. І тут ще було пару таких кущиків, і тут ще отаке. Тобто лисичок на сьогодні у нас буде достатньо. Ще непогана купочка лисичок тут для мене готується. Тут, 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 тут. Тут уже треба буде зупинитися на трошки. Так, я позбирав. І зараз їх треба буде чистити і складати сюди. І це, напевно, буде вже доволі непоганий, непоганий результат. Прилетів мені на допомогу. Поки я чищу. От. Так, це сюди. От якось так. Я ті позбирав, посортував, собі йду далі, йду, йду. Підходжу, тут ще одне таке містечко, і тут раз. Ще от такі класні. Просто мега люксичні лисички. У мене їх уже трошки є. В цьому місці були просто мега люксичні козарики, але вони вже всі сильно постаріли. Вже згнили і висушились. Отакі були. Но я до них не встиг. Я підійшов до такого, скажімо, вертикального підйому.
І тут у нас ще лисички. Що мене дуже тішить. От що мене не тішить, що зараз над нами збирається дуже така хмарка нехороша і що може бути дощ. Але я сподіваюся, що я встигну це зібрати і вернутися. Будучи на такому підйомі, доволі складно робити от таке. Раз. Отаке. Мені здається, я ще тут бачив, що на мене світило рожевим. Ага, бачите? От там. Тобто в мене вже є правило трьох білячків, правило лисичок і трьох хороших козариків. Отако. Тримаємо їх і беремо, і далі йдемо. Вже дуже важко підніматися вверх, але за такими лисичками треба ще трошки пополювати. Оп, оп, оп. Тут і тут десь бачив. Мені здається, ще десь там є, ну то я вже знімати не буду, бо тут от вверх просто вертикаль. Так як чуєте цей звук, то починається дощ. Але я далі лізу вверх, і мені здається, що я бачу отут у нас білячка, по якого я, слава Богу, таки виліз, тут їх навіть два. Але і це, мені здається, ще не кінець. Ану. Раз. Два. Так. І, ану, подивимося, що ще там на мене світило. От десь тут. Бачите? От там. Мені здається, то може бути або червонячок, або білячок. Як би до нього підійти? Так. Сюди, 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 сюди. Сюди, сюди. Так. Це у нас червонячок. Але він старенький. Був би білячок, був би хороший. Но ці два теж дуже добре. Ну, та як чуєте, дощ мене застав. Треба десь спробувати заховатися від нього, а то щось він такий карпатсько-рясний.
Іду шукати, де сховатися. Попробував знайти таке місце, щоб дерева наді мною були, тому що там от лиє просто як з відра. І там теж. А довкола мене накриття жодного нема. Но я пробую десь якось переміститися в ці частини. Ну і вкотре кожен раз кажу, ходите в ліс, будьте готові. Беріть з собою щось таке, щоб вас могло захистити від погодних умов. Дощ не припиняється, але я знайшов, напевно, саму найрозлогішу смереку, під якою став, і тут не капає, а отам лиє, і то так нормально. Ну от, перше правило. Коли йдете, берете з собою такі пакетики, зіпери, щоб можна було сховати то, що може намокнути, тому що якби не він, то мій телефон, напевно, вже би 100 тисяч разів змок, бо лило, дай Боже. І зараз теж лиє. Ну, але поки я йшов, я теж не міг зупинитися попри галявинку лисичок, які я просто накидав кульок, і коли зможу, то їх почищу. Але зараз основна штука — це перечекати оце, що там лиє, і не сильно змокнути. Ну, чекаю тут. Я перебрав ті лисички, що були в кульочку. Перечекав трошки, що пройде дощик. Зараз він чуть-чуть легший, і я вже вертаюся потрохи назад. Але так як я йшов вверх, то мені зараз треба трошки таким зигзагом. Я йду, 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 бачу отаке. Думаю, ну, візьму в руку. Дивлюся вниз, а тут отаке. Дивлюся туди, а там отаке. Ну, це треба знову зупинятися і це все забирати. Бачите, отам цілий кущик. А щось, мені здається, ще два червонячки я знайшов до колекції. От такі. Ну, оба. Так. Ці теж беремо. І вже, ну, щось трошки є. От, так як бачите, довкола так темно, тому що хмари затягнули повністю небо. І я так розумію, що дощ хоче взяти реванш. О! Чуєте?
Тому я думаю, що пора мені потрохи-потрохи йти в сторону домів. Навіть при тому, що дощ зараз трошки зупинився, але я все одно краще буду завершувати такі, доберуся до хати плюс-мінус сухеньким. А тут на що? Тут у нас лисички. Ну, оцю я точно візьму. І ці я точно візьму. Так от, дуже, дуже, дуже я вдячний вам за те, що ви були зі мною все це відео, яке би воно не було строкате і таке пригодницьке в тому плані, що ну, дощ і природа вносить свої корективи. Погода — це дуже мінлива річ. Ну і також всім тим, хто би хотів сказати, що вау, як класно ходити в ліси по гриби. А це у нас що? Ну, це у нас червонячок. Ну і чо так? Тільки от я починаю виходити, зразу і грибочки появляються. Цей теж ставив сюди. Так. Так, його в руку. Бо треба потрошки спішити. І кажу, я дуже-дуже дякую вам за те, що ви все це відео були зі мною. Якщо вам щось цікаво, будь ласка, напишіть в коментарях. Будь-що. Там, дякую за контент. Мало червоняків. Хочеться більше лисичок. Що ти робиш з тим-то, з тим-то? Я думаю, що я буду тільки радий вам якось допомогти, підказати і розказати, що є довкола. Також ставте лайки, і ті, хто ще не підписався, то підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже-дуже приємно бачити вашу активність тут. Но не менш, мені буде дуже, дуже приємно бачити вашу активність на фоні донатів. Тому по QR-коду або в описі під відео, будь ласка, на 80-ку. Небагато.
Так би мовити, вартість кави, вартість проїзду, вартість, <laughs> не знаю, кульочка в АТБ. Все, що вам є не шкода і те, що ви і так тратите кожен божий день. Будь ласка, закиньте, так як нам треба допомагати їм в першу чергу. І я неймовірно радий, що в мене є така свідома і дуже національно налаштована публіка. Ви самі найкращі. І я впевнений, що так як ви є в мене, я є у вас, то у нас всіх все буде добре. Повірте в це. Я в це вірю, і я цього точно вам всім бажаю. Тому що ми на це заслуговуємо. Ну це не може бути. От ми на це всі заслуговуємо, тому що, кажу, Бог тримає над нами руку. І я не можу подумати, що закінчення відео могло бути хоч якось краще. Тому, повірте, все буде добре. Слава Україні! Постскриптум. Коли здавалося, що вже краще і бути не може, появилося отаке. І саме тому, коли в мене питають, от, а як ти бачиш закінчення війни, я кажу, чесно, я не знаю, але це точно буде щось неочікуване і прекрасне.